3-4 березня 17-го року у Києві була створена Українська Центральна Рада, яка стала виразником інтересів якраз народу. Вони вважали, що це буде федеративна республіка, що всі нації отримують рівні можливості. Вони будуть в одній частині, але кожна нація буде мати самовизначення. Це не справдилося їхні сподівання. По суті, під тиском військових був проголошений перший універсал. Бо вони не хотіли чекати, коли і просити, коли там нарешті тимчасовий уряд дасть їм дозвіл чи не дасть на створення української держави. Вони вважали, що держава можлива тільки, якщо спирається на власні сили, тобто Збройні сили. На другому з'їзді, Всеукраїнському військовому з'їзді, було 2308 осіб, які представляли 1,5 мільйона українських військових. Чудово зрозуміло, що якби така армія, хай би навіть була одна третина в Україні, бо це вони були з усієї Російської імперії, з усіх частин, з усіх фронтів, це були з'їхалися на цей з'їзд, хоча Керенський забороняв. Незважаючи на це, з'їхалося 2308 чоловік. І вони прийняли резолюцію, в якій розкритикували політику Центральної Ради за зволікання у питаннях державотворення і розбудову власної армії. Цим з'їзд фактично висунув ультиматум тимчасовому уряду. Саме під тиском оцеї резолюції військового з'їзду Центральна Рада видала перший універсал, де зазначалося: віднині ми самі будемо творити українське життя. Хай буде Україна вільною, але не відділяючись від усієї Росії, не розриваючись з державою російською. По суті, Центральна Рада не мала військ, які б могли захищати її. Коли в липні 17-го року українські солдати прийшли до Грушевського, які оголосили себе полком імені Грушевського, і просили його прийняти парад. Після певних вагань він погодився прийняти парад лише за твердої умови, що солдати негайно вирушать на фронт. Народ хотів, а керівництво боялося. Народ не мав лідерів, які б його повели. Це як добрий пастир, ми знаємо це з Євангелія.
Якщо в них немає пастиря, вівці губляться. Такий самий розгардіяж був у всій Україні. Було безліч різноманітних партій і різних рухів, в тому числі більшовицькі агітатори, які розкладали українські частини дуже легко гаслами надання землі і прав робітникам, всякими популістськими гаслами. Відповідно, вони створили псевдоукраїнську раду робітничих депутатів у Харкові і з середини грудня почали відсилати ешелонами в Україну озброєння і боєприпаси. Тому практично, коли почали наступати з Харкова, почали наступати 20 тисяч під командою Антонова Овсієнка, а з Курська через Бахмач на Київ почав наступати Муравйов, його загін мав 6 тисяч.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Шоколад лежит на улицах! Богатые магазины, золото, меха, квартиры буржуев. Все это будет ваше!
В саду ягода, малинка, малинка моя.
Тому був прийнятий четвертий універсал Української Центральної Народної Республіки, яка закликала до боротьби з більшовиками.
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас тут 300 до бою пішло, рятувати свою країну. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Причаїлася тиха жура, десь у крутах сумнім полустанку, світлим полум'ям серце згора, лється кров, та й самого ранку, світлим полум'ям серце згора, лється кров, та й самого ранку.
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти. Нас тут 300 у Крутах лягло, всі твої, Україно, ми діти, нас тут 300 у Крутах лягло, всі твої, Україно, ми діти, всі твої, Україно, ми діти.
Виступ Михайла Грушевського на похоронах під Крутами. Солодко й гарно вмерти за отчизну, каже латинський поет, поезія котрого була шкільною книжкою тих, котрих тепер ховаємо. Солодко й гарно, все затямили вони і не опустили тієї рідкої нагоди, яку давала їм нинішня велична хвиля відбудування нашої держави і охорони вільності і прав нашого трудящого люду. Вони стали грудьми за свою батьківщину і мали щастя полягти головами в цій святій боротьбі. Велике щастя згинути так в боротьбі, а не дезертирами, не нейтральними, не замішаними в юрбі страхполохами, що з безплатними пасажирами силкуються прослизнути в нове царство української свободи. Велике щастя окупити своєю кров'ю забезпечення цієї свободи. От у цій хвилі, коли провозяться їх домовини перед Центральною Радою, де протягом року кувалась українська